Розговарював багато з людьми, якими, ну, хто їздить на, з ампутацією, на якій машині, яка коробка. Ну і протезисти сказали, що можна на механіки, але це треба навики, а на автоматі буде проще. В моїй ситуації сказали тільки автомат. Ну, дві педалі, одною ногою я жму і тормоз, і газ. Ну і сам же ж якби, ну, я ж чувствую скорость. Знайомий сказав, у мене є машина бусика на, кам- на автоматі. Каже, якщо є желання, я можу дати, попробуєш, поїздиш. А там, каже, буде видно. Він мені привіз цього бусика. Я сів, попробував сперва. Ну, страшно було, звісно, ну, після такого я, я не їздив скільки довго. А потім якось рішився попробувати і, і все, і так їздю тепер на автоматі, на бусику.